Тумба надходить у розібраному вигляді. У комплекті є усі деталі, а також необхідні матеріали для збирання, шурупи, кріплення тощо. Перед збіркою обов'язково перевірте цілісність деталей та повноту комплекту згідно з інструкцією. Для збірки вам знадобиться викрутка, киянка та конфірматорний ключ, що йде у комплекті. Усі отвори вже присутні на виробі. Підготуємо деталі. У деталь номер п'ять вбиваємо шканти киянкою. У боки встановлюємо полицетримачі та вкручуємо частини петель шурупами три цілих п'ять десятих на шістнадцять. Наступний етап – складаємо нижню конструкцію. До деталей номер два прикріплюємо планку номер сім конфірматами, усі видимі отвори закриваємо заглушками. Далі до попередньо зібраної конструкції фіксуємо конфірматами деталь номер чотири, у яку вкручуємо з'єднувальні болти. Збираємо верхню частину виробу, з'єднуємо боки завдяки деталі номер п'ять, зафіксувавши ексцентрики. Прикріплюємо деталь номер п'ять конфірматами та закриваємо усі отвори заглушками. У фасади вкручуємо частини петель шурупами три цілих п'ять десятих на шістнадцять. Для більш точного кріплення петель можете додати Д С П. Скріплюємо дві частини виробу між собою, зафіксувавши ексцентрики. Додаємо ніжки. Встановлюємо Д В П та фіксуємо його цвяхами двадцять міліметрів. Кріпленнями задньої стінки Д В П за допомогою шурупів три з половиною на шістнадцять. До фасадів вкручуємо ручки шурупами три цілих п'ять десятих на тридцять та встановлюємо фасади, відрегулювавши їх, закриваємо усі отвори заглушками. Пам'ятайте, аби ваші меблі слугували вам якнайдовше, необхідно лицьові поверхні берегти від механічних ушкоджень, оберігати вироби від попадання на них кислот, лугів, різних розчинів, протирати вироби м'якою, сухою тканиною. При цьому допускається використання лише спеціальних засобів для догляду за меблями.